Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні будемо говорити про відмінності двох шикарних і, напевно, топових моделей на українському ринку в 2023 році. Це квадроцикли Linhai 400 і 500 серія. Лонг-версія 550 або 565 або 600. Для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, друзяки, я з 2016 року займаюсь прокатом квадроциклів. В себе в прокаті я випробував різні марки, різні моделі квадроциклів. Це Китай був. От, і зараз я знаю про ці квадроцикли абсолютно все. І як власник прокату я знаю, як добитись того, щоб техніка працювала безперебійно. Власне, цьому був і присвячений мій YouTube канал, і я, як людина з двома інженерними освітами, був зацікавлений у тому, щоб моя техніка працювала безперебійно, а клієнти були задоволені. Бо клієнт на прокаті завжди задоволений, коли техніка працює нормально, коли їде прямо, коли нікуди не кидає її, коли не тягне вправо, вліво, коли газує нормально, коли адекватна тяга, коли не димить, коли заводиться і не глохне. Ну, коротше кажучи, власне, цим досвідом я й ділюсь, як покращить ресурс, як зберегти його і як не нашкодить ресурсу квадроциклів. Так, поїхали. Порівняння, значить, 550-го, значить, і 400-го Лінхая. Так, основні відмінності. По-перше, значить, всі 400-ки Лінхаї по факту вважаються одномісними. Значить, всі 550 Лінхаї, 565 і так далі, по факту являються двохмісними квадроциклами. Так, довжина сидіння 400 67 см, а довжина сидіння 550-го 83 см. От, ця різниця дуже значна. Реально, отут двом дорослим, ну, розміститись можна. Розміститись можна, але отут розміщаються троє дорослих і, можна сказати, розміщаються з комфортом. По-перше, комфорт для ніг. Розмір підножечки у 400 39 см. 39 см всього-навсього. А у 500 43 см тільки оця ступенечка. Тільки оця. І ще додатковий подіум оцей 24 см. От. Оцей подіум дозволяє з комфортом розміщатись пасажиру. Окрім того, коли пасажир сидить на 400-ці, у нього ноги не достають до підножки через те, що він сидить тут, Він сидить тут, на задній частині сидіння. А арка, значить, ну, не дозволяє його ногам повноцінно спиратися на підножку. І тому на великих нерівностях там і так далі пасажири на квадроциклах Linhai 300 і 400 приймають всю нагрузку на свою жопу і на хребет, не маючи можливості змістити нагрузку на свої ноги, привстати. Тут це реалізовано для пасажирів ну просто прелесно. Подіуми для ніг, значить, арки абсолютно не заважають, бо ноги, можна сказати, прямі, вони можуть згинатися, і можна привстати. Ну і плюс для пасажира, ви бачите, додаткові багажні, на багажних платформах додаткові ручки. Тобто, сидячи тут, дуже зручно триматися за оці штуки. Ну, тут, відповідно, таких речей нема для пасажира, постільки, оскільки квадр одномісний. Да, вдвох можна пересуватися, але це не так комфортно. Реально, якщо у вас задача кататись вдвох, а іноді можна і втрьох з сім'єю, з дітьми. Якщо двоє дорослих, то тут реально можна і з двома дітьми з комфортом розміститись. Ми катались на них реально втрьох, на 550-ках троє дорослих. Я 183 см ростом, 100 кг вагою, і таких же ще двоє, як я, спокійненько розміщались на 550-х. Тобто, дивлячись, для чого ви вибираєте квадрик. Значить, ті, хто дивляться мої відосики давно, вони бачили порівняння схожих моделей, де я вже вказував особливості конструкції цих двох квадриків, але сьогодні хочу розказати ще раз. Значить, по суті, 400 – це глибоко модернізований і допрацьований Linhai 300. Але загалом, що ми маємо? Значить, на 400 передня підвіска, передня стійка, амортизатор, пружина, рычаг, передня ступиця використовуються від 550-го Лінхая. Тобто передня підвіска в них однакова, ну колір пружини відрізняється. От. Задню підвіску на 400 повністю всю тележку з рычагами, з пружинами також поставили від 550-го. Тобто вони взяли 300-ку і накинули на неї ходовку від 550-го. Получилась така дуже серйозна покращена 300-очка. От, але є дуже велика відмінність. Це довжина квадроцикла. 550-й майже на 20 см має довшу базу. Довше сидіння і довшу базу. І через збільшену довжину, збільшену базу, цей квадроцикл значно комфортніше веде себе, значно стабільніше і прогнозованіше на бездоріжжі. І на великих швидкостях, і на малих, і на нерівностях, і на рельєфі, і по пахоті. Це дуже стабільна штука, яка легко рулиться. Всі знають, що короткі транспортні засоби, ну, наприклад, як отакий Нестабільні на великих швидкостях, на нерівностях і так далі. Ну і, в принципі, коротиші всі, одномісні квадрики, Yamaha Grizzly, Honda там і так далі, всі, Linhai, от, будь ласочка, вони трошечки козлять, як то скажемо. Да, підвіска класна, да, всі чотири колеса незалежні, але оця штука набагато комфортніша. Звісно, якщо порівнювати 400 і 300, то це просто прелість, бо через незалежну задню підвіску у 400 він, можна сказати, просто пливе. Але сьогодні ми говоримо про Linhai 400 і Linhai 550. Вот. Так, що треба розуміти про 400? Значить, він побудований на базі 300, значить, тут двигун, можна сказати, такий самий, як на 300. Це двигун від Maxi скутера Yamaha Majesty, дуже простий, невибагливий і надійний двигун, запчастини на який можна купити буквально в кожному магазині, де продають запчастини для скутерів. Двигун тут стоїть окремо від коробки. Оце двигун, оце коробка. Коробка тут від квадроциклів Polaris, від старих. Значить, коробка від Polarisів 80-х, 90-х років, а двигун <laughs> від Yamaha Majesty тих же років. Двигун стоїть окремо від коробки. Через це є свої особливості у цього квадроцикла. По-перше, двигун має характерну підвіску, через яку у двигуна є певні вібрації. Вони не критичні, але вони присутні, в принципі, на більшості одноциліндрових двигунів. По-друге, через те, що двигун стоїть окремо від коробки, а двигун і коробку з'єднує ремінь варіатора, який знаходиться за цим кожухом, то через те, що двигун має свою підвіску, а коробка свою, неможливо загерметизувати кожух оцього ременя. Тому глибина броду, який може проходити цей квадроцикл, ну, я думаю, не більше глибини колеса. Тобто це максимум. Максимум, який може долати цей квадрик. Через те, що при потраплянні води в варіатор, на ремінь варіатора, ремінь просто починає проковзувати, і ваш квадроцикл зупиняється і перестає їхати. Ну, благо, на всіх 400-ках з заводу стоїть лебедочка. Якщо ви десь пірнули, значить, то ви можете себе врятувати за допомогою лебедки. От, це перша особливість. Тобто квадрик, в принципі, простий, це бюджетний квадрик, от, і в нього є от такий от, так скажімо, побочний ефектик. А якщо розглядати двигун 550-го, то можете ставити стоп-кадр, гуглити. Це двигун, значить, Yamaha Grizzly. От, це повноцінний квадроциклетний двигун, який є моноблочним. Значить, двигун з коробкою у нього виконані одним модулем. Як ви бачите, значить, кришка варіатора у нього алюмінієва. Зараз не знаю, спробую залізти якось, показати.
Оцей патрубок — це патрубок забору повітря на варіатор, і патрубок виведений, значить, на самий верх переднього крила. Тому глибина броду тут, ну, максимальна. Практично бубінці свої ви можете навіть не намочити, якщо будете по сидіння заїжджати. Тобто тут через те, що двигун повноцінний квадроциклетний, герметичний варіатор, зроблені воздухозабірники, шноркелі, значить, для охолодження варіатора, і цей квадроцикл не так боїться бродів. Тобто це вже така більш професійна техніка. Але різниця в ціні. На сьогодні 550-й, значить, самий базовий карбюраторний, коштує 6550, а оця штука коштує 5400. Тобто майже 1200 доларів у них різниця. Але, значить, різниця оправдана. В принципі, і це, і це повноцінний квадроцикл, бо вони мають повноцінну коробку передач із пониженим рядом. Бачите, буква L. Low range. Значить, на пониженій передачі квадроцикл їде дуже повільно. Напевно, максимальна швидкість у нього 20 км за годину, але в нього скажена тяга. Просто скажена. Він з легкістю може буксирувати, ну, напевно, два цих автомобіля разом. От. Якщо цікаво, подивіться, в мене на каналі є тест на тягу, наприклад, до цього квадроцикла. Йде Linhai 550, я перетягую джип Cherokee. Або є тест на тягу квадроцикла Linhai 300, де за допомогою Linhai 300 я тягну Mitsubishi Pajero вагою 3 тони. От. Це все, тому що L понижений ряд. Понижений ряд, і так само він є і тут. Так, багато деталей підвіски, там шасі саме цього квадроцикла взято за основу конструкції від квадроциклів Polaris. В принципі, тут також є ці елементи, але тут, наприклад, важіль переключення передач, ну, він просто доісторичний, він дуже грубий, комусь подобається, комусь ні. Для людей, які звикли до сучасної техніки, ця штука, ну, під час першого знайомства здається якоюсь взагалі незрозумілою у людей, не виходить переключати його. От. Ну, але за мінімальну ціну, що ви хочете. Тут чистий функціонал, брутальний, спартанський, утилітарний апарат. Тут уже досить сучасна штука, кнопочка, ти собі нажав, все інтуїтивно, зрозуміло, переключається, немає ніяких проблем. Все дуже легко і просто, все задля комфорту. Про рульошку я вже трошечки казав про це. Не дивлячись на те, що підвіска у них реально однакова, передня і задня, однакові рычаги, стойки, амортизатори, по кругу все однакове, але Через особливість геометрії рульового механізму, не дивлячись на те, що 550-й Лінхай на 100 кг важче, то рулиться він навіть на місці без електропідсилювача набагато легше, ніж 400. 400 на 100 кг легша, і повернути кермо тут набагато важче, через те, що трошки інша геометрія рульового механізму. Ну, такі особливості. Як базовий квадроцикл для початківців, для якоїсь роботи по господарству, для дачі, там возить дрова, іноді їздить в ліс на рибалку, там іноді кататись з дітями. Якщо ви не маньяк бездоріжжя, якщо ви не бачите сенсу топити, вибачте, по бубінці квадрик, то 400 шикарний варіант. Просто шикарніший. У нього дуже міцна підвіска від 550-го, дуже міцна. І вона з легкістю витримує потужність цього двигуна маленького, 400-кубового. От, міцна рама, невибагливий двигун від максі-скутера, запчастини на який досить доступні в порівнянні з цим двигуном. От, доступні і по ціні, і вони є в наявності, і проблем з ремонтом цього двигуна немає, бо двигун від скутера, ремонти скутерів є в кожному містечку, в кожному селі. Ну просто це топчик. От. Але якщо ви знаєте, що вам треба, ну, по бубінці просто, ви хочете намочити жопу, сидіть у воді разом з жабами. От, якщо у вас є друзі, такі самі, як і ви, які вже, напевно, сидять в болоті, раз ви хочете також так лупашить на квадроциклу, то для вас шикарний апарат 550-й, в принципі, в базовому виконанні він готовий дубасити. Якщо хочете поставити трошки більші колеса, значить, можна ще вище вивести воздухозабір, щоб топити його по зеркала. Вот. І все, катайтесь собі, отримуйте задоволення. Ну, окрім того, ця штука комфортна, тому що, ну, навіть дітям 550-кою буде керувати значно легше. Окрім того, довжина сидіння, тобто, якщо ви сімейна людина, і іноді хочете і дружину, і дітей з собою взяти, довжина сидіння дозволяє розміщатись тут двом, трьом і чотирьом невеликим пасажирам, і для цього все є. Величезні підніжки, подіуми, поручні там і так далі. Так, ну окрім усього, ця техніка, по суті, є більш потужною, більш грамотною. Значить, для того, щоб реалізувати цю потужність і дати двигуну якогось ресурсу, значить, тут повноцінний маслофільтр є. От, у нього додатковий є радіатор охолодження масла. От. Тут, оскільки це, ну, дуже проста конструкція, двигун перекочував від молодшого брата, від 300-ки, то тут, ну, немає просто в системі маслофільтра, тут фільтр грубої очистки, сіточка. От, і тут немає масляного радіатора. Але тут є Радіатор рідинного охолодження. В принципі, для цього двигунця, для цієї рами цього всього вистачає. І зважаючи на те, що квадроцикл не предназначений для того, щоб його топили, значить, по саме не балуйся, як то кажуть, цього всього вистачає. Тут зроблено з запасом. З запасом. Тобто двигун можна нагружати. Він для цього створений, двигун від Yamaha Grizzly. А Yamaha Grizzly, ну, це легенда, це основа основ, це база, яку знають у всьому світі. І по хлібчик в магазин бабушки на Yamaha Grizzly не їздять. Зачасту Yamaha Grizzly — це квадроцикли, які плавають, ну, от по сидіння в болоті. Просто погугліть, подивіться, що з ними роблять в інтернеті. І, в принципі, і 550, і Linhai також. Відео в інтернеті достатньо, що з ними роблять. З досвіду можу поділитись такою інформацією, що, наприклад, у них достатньо міцна трансмісія, достатньо міцні редуктори, кардани, привода, з ними нічого не відбувається. Достатньо для їх надійності просто вчасно міняти масла, значить, і слідкувати за смазкою, тобто змазувати хрестовини. На кожному кардані є отакі хрестовини. Ось вони і тут, і там є. Звісно, на 550-му вони сильно відрізняються в діаметрі. Значить, просто в декілька разів товстіші кардани і на декілька позицій, значить, мощніші самі крестовини, ніж тут. Але все зроблено відповідно до потужності, яку може реалізувати квадроцикл, виходячи з його двигуна. І це, і це шикарні моделі. І ця, і ця близько 15 років на ринку. І ця, і ця продаються по всьому світу. Європа, там, Британія, значить, в Америці воно все продається без питань. На базі цього квадрика є 300-ки, 400-ки, значить, і найбільш потужний тут двигун стоїть 500 кубовий. По суті, двигун такий самий, як тут, але він не 550 кубів, а 450. Тобто на цю раму ставлять отакий двигун, тільки зі зменшеною поршневою. От. А на цих же рамах також є інші квадрики 550, 565, 600, 700. І самий потужний, здається, тут двигун, який ставлять на цю раму, 800, 800, і 700, і 800, здається, вже V-образні, двохциліндрові. Хочу сказати ще про трансмісію, що, в принципі, трансмісії Лінхая в порівнянні з іншими квадроциклами вважаються одним із найнадійніших. Ну, просто для порівняння, Розмір хрестовиночки на 500-кубовому двигуні, значить, у Лінхая, він приблизно в два рази більший, ніж на квадроциклах TGB літрових. У мене зараз стоїть на збірці літровий квадроцикл TGB, у якого майже 90 кінських сил, а тут 43. То на квадроциклі, який в два рази потужніший, стоять в два рази менші хрестовини. Тобто тут запас зроблений шалений просто по карданах, по хрестовинах. 550-очка топчик. Ну, для порівняння, напевно, ну, приблизно десь отакі. Тобто на літровому квадроциклі TGB приблизно такі стоять хрестовини, як на 300-х, 400-х Лінхаях. Але все дуже відносно, техніка TGB вважається на порядок крутішою за Лінхай, на порядок серйознішою, допрацьованішою, гармонічною. І в ціновій політиці TGB трошечки дорожчі, і вони там десь конкурують з якимись Ямахами, Хондами вже і так далі. Ну, про TGB буде окрема історія. Сьогодні говоримо про 400 і 500. Значить, і 400 і 500, по суті, являються задньоприводним квадроциклом. Завод-виробник рекомендує постійно використовувати їх на задньому приводі, а передній привід підключати тільки у складних умовах. Отак підключається на 300 і 400, значить, повний привід. І отаким ось чином підключається на 500, 550, 565. Бачите, 2 ВД, 4 ВД. Натискаємо, підключили повний привід, а тут ще додається замок. Лок. Значить, цей замок блокує передній диференціал. Значить, у 300 і у 400 блокіровки переднього диференціала немає. В чому суть? На всіх квадроциклах задня вісь заблокована. Оскільки ця техніка створена для бездоріжжя, то диференціал тут не потрібен. Тут потрібна максимальна проходимість, тому задні колеса крутяться постійно два. І тут, і там. От. Для кращої маневреності, для легшого керування, значить, передні редуктори, вони оснащені традиційно диференціалами. Тобто при використанні повного приводу звичайного, у вас крутний момент передається або на одне, або на інше колесо, для того, щоб була кращою рульошка. От, а на 550-х для кращої прохідності, ну просто це топчик, це максимальний заряд. Тут є блокування переднього редуктора. Тобто ви блокуєте, і у вас вже не на одне колесо передається крутний момент, а на обидва. От така от історія.
Тобто для повноцінного використання на бездоріжжі, в єбінях якихось, вибачте, значить, щоб тягати там, не знаю, з лісу дрова якісь там, не знаю, смереки і так далі, оця техніка буде більш повноцінною, бо вона гребтиме всіма чотирма. Так, ну оце зажигалочка. В принципі, незважаючи на те, що тут 400 кубів, а тут 550, хоча по факту тут, напевно, 360, а тут 513, ну не суть. Значить, по факту цей квадроцикл їде десь поруч з 550, він не відстає, він не набагато слабший. Здається, 120 кг різниця у вазі, на 120 кг 400 легше. І через те, що меншу вагу потрібно тягнути оцьому 400-кубовому двигуну, він по прискоренню там, і по максимальній швидкості він майже такий самий, як 550-очка. Ну, якщо буде можливість, я зніму, звісно, такий відосик, тест-драйв, але колосальної різниці, щоб сказати, що там 400 сильно відстає, ні, такого немає, вони будуть їхати десь поруч. Якщо ви переживаєте, там, що вам не хватить потужності 400, ну, я вам серйозно кажу, значить, що ця штука їде майже так само. Да, там двигунчик від Yamaha Grizzly, да, там менше вібрацій, він комфортніше працює. Да, там за рахунок більшого об'єму, за рахунок більшого діаметру дифузора в карбюраторі, він, значить, більш такий відзивчивий на газ. Але й тут, значить, він і цей квадрик, незважаючи на те, що менший двигунчик, він досить бадьорий. На відміну від 300-ки, якщо на 300-ки карбюратор стоїть так само, як і двигун від скутера, то тут уже карбюратор стоїть такий самий, як на 550-очках, а тут карбюратор стоїть такий самий, як на Yamaha Grizzly. Ось він, бачите, з ручним підсосом. От. Хтось вважає цю історію херньою древньою, але насправді це дуже крута тема. В будь-яку погоду раз витягнув підсос і воно заводиться. Дуже проста штука, карбюратор, ну просто топчик. От. Тому, якщо ви, ну, очкуєте, вибачте, що вам не буде хватати мощності цього квадрика, ви переживаєте, не спите ночами, вивчаєте там ринок, дивитесь на інші квадрики. Не треба, 400-очка, вона значно легша оцього квадрика і їде абсолютно нормально, повірте мені. Техніка класна, кому потрібно більше інформації, переходьте на головну сторінку мого каналу, там є купа відео про 300 400 Лінхай, тобто про цю базу. Є купа відео про 550 і 565, я розказую про основи обслуговування, про те, як зберегти життя двигуну, там підвісці, трансмісії і так далі. Передивляйтеся, я сподіваюсь, вам буде цікаво.
Якщо потрібна інформація по підбору квадроциклів, якщо ви не можете визначитись все ж, яку модель вам обрати, 300, 400, 500 чи може 600 якусь, будь ласка, звертайтеся, я з радістю допоможу конкретно вам зробити вибір чіткий саме для вас. Ми з'ясуємо обставини, в яких ви будете використовувати квадроцикл, особливості експлуатації, регіон, де це буде відбуватися, і спробуємо підібрати саме те, що вам відбувається. Бо дуже часто люди, ну такими, скажімо, є максималістами, хочуть завжди купити з запасом, думають, що їм не вистачатиме, а потім, коли з'ясовуємо все, то виявляється, що людям не треба ніякого максимума, і людям достатньо простого там 150-кубового задньопривідного квадрика, щоб кататися з дитиною. Ну ось він, наприклад, вже неодноразово було, люди дзвонять, там хочуть 400-очку купити, бо вона класна, там така модна, їм подобається, все, повний привід, великі колеса, незалежна підвіска. А поспілкувалися, значить, люди купили в два рази дешевшу 150-очку і катаються з дитиною, і дзвонять мені, дякують, там, раді безмежно. Тому звертайтеся, спробую допомогти вам. Досвід в прокаті квадроциклів 6 років. 6 років я займався тим, <laughs> що створював послугу, яка б задовольняла людей, які хочуть кататися на квадроциклах. Я знаю насправді, що потрібно людям. Якщо не полінитесь, знайдіть на Google Maps відгуки про квадрогараж, просто почитайте, що там писали наші клієнти про організацію проката, про квадроцикли і так далі. На протязі 6 років я задовольняв клієнтів, всі були задоволені квадриками, коли я займався прокатом. Я сподіваюся, що така ж тенденція буде зберігатись, доки я займаюся продажем квадроциклів. Так, ну і що? Цей квадрик у нас заброньований, завтра він їде на Волинь. Значить, цей квадрик заброньований, він післязавтра їде на Київ. Це ми тільки збираємо, значить, ця техніка не заброньована, а цей заброньований, він їде у нас на Павлоград. От. В принципі, оці конячки раз, два, три, вони у нас обслужені, налаштовані, промазані, зроблений величезний комплекс робіт по підготовці до експлуатації, який би я рекомендував усім робити. Що значить підготовка до експлуатації? Рекомендую перейти на головну сторінку каналу і подивитись відповідні відосики. Бо з заводу техніка приходить сирою. Деякі вузли потребують змазки, деякі вузли потребують регулювання, налаштувань, допрацювань, заміни фільтрів і так далі. Про це вам чомусь не розказують інші продавці. Не знаю чому, я сам наступав на ці граблі, коли купував перші квадрики, то мав проблеми з ресурсом і надійністю. Коротше кажучи, по цих граблях я вже добряче потоптався, коли нові квадроцикли через тисячу, 1500 кілометрів починають барахлити, збоїти, диміти, глючить електроніка, втрачається тяга і так далі. І я, як інженер за освітою, <laughs> маю величезний досвід експлуатації різної техніки, я почав цікавитись, чому ж така класна техніка, яка продається по всьому світу, не служить, має маленький ресурс, рано виходить з ладу і так далі. А виявилось все Першочергово у відсутності передпродажної підготовки. Квадроцикли нам продають сирі, не відрегульовані, не настроєні, не замінені масла, недопрацьована проводка, яка перетирається, ну і так далі. Власне, про все це є відосики, буквально по кожній моделі квадроциклів. Переходьте, дивіться, друзяки, користуйтесь моїм досвідом, і все у вас буде огонь. Значить, в прокаті техніка Linhai працює шикарно. Значить, у мене є квадроцикли, які без проблем прослужили по декілька років. 4, 6, 8, 10. Є квадрики, які пропрацювали 12 тисяч кілометрів. І окрім розхідників, ми не міняли нічого. Я квадроцикли раз в рік по прокату стабільно оновлював, деякі продавав. І продані квадроцикли, старі вже, які відпрацювали в мене в прокаті, деякі працюють в інших прокатах, а деякі з другого прокату вже перепродані в третій. І вони продовжують працювати. Все залежить від обслуговування. Тобто, якщо ви вчасно міняєте масла, фільтра, якщо ви підготували ваш квадрик до експлуатації, все буде чікі-піки. Так, контакти, як завжди, я залишаю на екрані, або тут, або десь тут я залишаю ссылку на наш сайт. Кому потрібна техніка, замовляйте, контакти на екрані, або внизу там є кнопочка «Розгорнути». В описі до відео я завжди залишаю посилання на наші соцмережі, Instagram, Facebook. І не так давно я створив телеграм-чат для квадроциклістів України. На Ютубі в мене вже більше 2 мільйонів переглядів. Питань люди задають багато в Ютубі, і в коментарях в Ютубі реально спілкуватись незручно. Для зручності спілкування створений Телеграм. Заходьте, пишіть, там уже багато учасників, окрім мене, хтось вам щось та підкаже, і хтось поділиться якимось досвідом. Всіх обійняв, слава Україні! Продовжуємо палити русню, підтримуємо армію, не забуваємо.